І всім привіт, друзі! Ви на каналі Нікіта Lapsey. І пишіть коментарі, дивіться як можна більше моїх відео, і підписуйтесь на канал, і ставте вподобайки. Це для мене буде дуже приємно, і слава Україні! І зараз вийшов новий сезон. Ось новий сезон. Так, супер кусти, да, мені прийдеться качати. Знов до міфіка. Но сьогодні я буду грати за, як ви знаєте. Сьогодні я відкрию Лілі. 333 пасхалка. Кстати, нас вже гаділа на 333 розбитих. І це дуже мене радує. І зараз ми забираємо цих оце от і будемо потім качати, але ні. Зараз забираємо 10 присарів, як завжди ж. Хіба як? О, кстати, ще ж пристар один забираємо, да? Так і забираємо. Міфік, але очки сили. Міфік мені вже так давно не падав і легендарка, що я не знаю, на що я вийшов. Я не знаю, що я вийшов. Так, давайте перше заберемо цих 5 кредитів. На ворона. Ну, у мене зараз буде Лілі, як обычно, да. Зараз забираємо 10 пристарів. Редкий. Сверхредкий. Міфічний. Скін на. Ну, фігня. Такий собі скін. Спрей на розу. Ну, да, нормально таке. Два міфіка вже сьогодні випало. Три міфіка. О, цей скін імба. Чотири міфіка. І що це сьогодні робиться? Що сьогодні робиться з Brawl Stars? Що робиться з Brawl Stars? Що робиться з Brawl Stars? Ви скажете мені, будь ласка. Просто де цей Сем? Скін на Сема! Скін на Джесі. Що це, боже? Я не знаю, це якась. Я не знаю, що це. Ну, щось це стопудово є. Так, на сьогодні ми зробимо.
Отак ми зробимо. Да, ми зробимо ось так. Погнали. Легендарно тут вибираємо ворона, да. Ми тут ворона вибираємо. 100% ворона. Чому 0 кредитів? А. Чо? Чо 0? Що за баги? Баги лаги, ну хват. Ладно. Блін, та чого? Я не знаю, що робиться з Brawl Stars. У нас новий гравець Лілі. Так, качаємо до другої. Ну, не до другої, не до другої, звісно. Так, качаємо так. Все. Більше не хватає. 10-та сила. Купляємо оцей от гаджет. Опачки. Так, все куплено. Оці от пасівка колючка. І снаряження защита. Ну і гаджет так цей. Ну, не цей, і ще це. Отак. Все. І погнали зараз грати. Давай зіграємо один раз за Лілі. Я хочу подивитися, яка вона імба. Я хочу зіграти за Лілі зараз. <clears throat> Так, ну да, за роботи, то що я Лілі. У мене перший ранг, ну, 0 кубків. Цей зразу значок дуже імба. Мені подобається зразу цей значок. І 2200 вже наносить зразу. І це мені дуже подобається. Це мені зразу дуже подобається. Оце просто імба, я не знаю. Так, тут нікого нема. А, Дінамайк. З Дінамайком я справлюсь. Робимо гаджет. Оп. Переходимо сюди. Блін, він туди прийшов, ну як так? Дінамайк. Дінамайк, не підводь мене. Так. Понятно. Я не знаю, боже. Я перший раз за цю Лілі граю. Давайте зіграю ще одну катку за Лілі. О, у мене там новий, ну нічого страшного. Мені потрібно чуть потренуватися, бо я зараз буду потім ранговий грати. Бій, ранговий бій. Бо я хочу виконати квести. Да, мені треба квести виконувати. Так, зараз здобуваємо це. Отак. Тако. Так, це РТ. Можна зробити так. Оп. Все, вбили РТ.
Так, похилились. Зараз телепортуємося до Кольта. Оп, тупо зніс за одну секунду. Ви бачили? Ви бачили це? То що тим більше в мене ще кубки. Ой, ці. Опачки, переходимо сюди. Блін, вона вже там, серйозно? Ну окей. Хай там гуляють. Цей Бастер і О, Роза винесла його. Чекай, переходимо сюди. Куди ти йдеш, Роза? Ну, Роза. Роза, йди сюди. Роза. Кс-кс-кс-кс. Ну, не хочу по-хорошому, буде зараз по-поганому. Оп. І ви понімаєте? Да, це ж імба! Кстати, пристар. Сверхредкий. 30 кредитів. Так, і тут ще один пристар. Сверхредкий. 50 блінгів. І давайте ранговий зіграю я. Ранговий бій. Понятно все. Погнали в ранговий. Гаряча зона. Ну тут Лілі буде погано, я так поняв. Тут можна брати Фенга. Ну да, Фенга це 100% тут Фенг 100%. Цей пупсик. Ну, я не знаю. Хай, да, Спайка хай бере. Чому? А в нього є ворон? Ні, ворона немає. Ну хай бере Спайка. Я думаю, це найкращий вибір. Да, або Едгара. Ну, Спайка, думаю, краще. Так, проти нас бот, це мені дуже добре. Це дуже, дуже прикольно мені. Ну, зразу на зону давайте, залізайте. Так, все, ми залізли на зону. І всі пішли зразу в атаку, але я буду на зоні стояти. Ви серйозно? Вони здохли від ботів. Вас, Спайк і Чарлі. Ви серйозно? Хто за мене такі? За мене такі боти грають, я не знаю. Боже. Я не знаю, за мене такі грають. Боти. Боже, я не знаю. Вони ще грають, вони ще грати вміють?
Я не знаю, чи вони грати вміють, чи ні. Но я надіюсь, що вміють. Ще й гаджети просираю. Ну боже, хто так грає? О боже мій. Ну окей. Зону тут зачіпляємо. Будемо тут зону контрити. Дефаємо. Не дефаємо. Не дефаємо. Зараз тупо тут будемо чекати зараз. Капець, перший раз бачу, що він виніс. Жорсткий, звісно ж, спайк. Боже, за мене такі погані попадаються, я не знаю. Я просто не знаю. Такі. Так, яйце. Оп. Мутація. Ну, мутація, да, ну, мутація нормальна. Офигеть. Тік, це імба. Ви чо, це імба повна? Я буду за нього грати, мені посрать. Капець, це така імба. О, тут я беру Лілі. Тут я хочу Лілі. Тут я беру Лілі. Це хай Фенг. Да, хай Бібі бере, да, все. Так, ну зараз проти нас же. <sighs> Да, проти нас ботики. Вбиваємо. Зразу йдемо сюди. І Роза, забивай. Да, все, забили гол перший. І ще треба забити один гол. Так, давайте. Оп. Да, це боти грають. Так, ну дай пас, ну. Я не понимаю. Все, забиваємо другий гол, виграємо. Так. Одна заданка виконана. Це да, плюс 280. Це плюс 2 рівня. Так, пристар відкриваємо. Рідкі. Так, далі знову починаємо грати. Угу. Ну тут Лілі буде не варіант. Якщо б з іншою пасівкою, то да. Я не знаю, ну давай Фенга. Цього Спайка хай бере, а я беру Фенга. А, ну Джин теж, кстати, імба, він тим більше з гіпером ще. Це прям імба буде. Проти нас боти, це дуже добре. Ще й Джин золото 2, все, ми виграли. Ну, Дінамайк, це понятно, він тут саме поганіше грає. Ну тут та Джин саме краще грає із всіх. Я середній, да.
Так, летим. Блін, мене вбили. Джин. Давайте. Пупсики. Де він? Де Сенді? Все вбили. Ах ти ж. Мене вже гіпер. Ми виграли. Це було easy проти ботів було. Проти ботів easy. Так, пристар. Поганий пристар. Плюс 80. Це. А що воно робить? Так, коротше, треба зразу вибрати. Кого тут брати? Я тут Лілі. Бойцы возрождаются там же, где были уничтожены. О, то це прикольно. Да. Буде прикольно. О, да, Фенга взяв, красавчик взагалі. Фенг це імба реально. Там же буде поважче нам грати, бо там Роза, там Роза. А це. А, це захват. Ну блін. Ненавижу захват. Саме тупе, що може бути. Саме тупе. Переходимо сюди. Вбиваємо. Блін, ми Дінамайка не вбили. Ні, все, Фенг, не лети. А, та там ж Роза возродилась точно. Переходимо сюди. Так, ну боже, ну. Я думаю, це була ошибка, я Лілі взяла. Оце було жорстко. Ну, вбийте ви вже його. Ну, боже мій. Блін, я ж не за Фенга. Блін, мені буде трендик, мені трендик буде. Мені буде трендик. Я зразу кажу. Я на Фенга тупо не хочу. Да, бачите. Ми програли, мабуть, що. Мабуть, що програли. Блін, Чарлі, пожалуйста. Ну ні, ну ні, ну ні. Я ухожу. Фенг, Фенга! Фенга! Фенг, боже. Ужасно, Фенг. Красавчики! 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 Просто, боже, просто лучші, я не знаю. За мене грають просто лучші. Все, ми виграли. Так, все. Відкриваємо пристар. Пристар. Ранговий пристар. Іконка, понятно. Давайте ще раз виграємо. Я просто хочу відкрити вже яйце ще одне. 1000 монет. Нормально. Блін, я хочу посівку на Фенга купити. Так, розбито 336. Да, ну у нас прям хорошо вже Годзиллу прокачали. Я думаю, ми встигнемо. Знов цей режим. Тут вже Лілі буде погано. Я не знаю навіть, кого мені взяти. Думаю, Спайка. А, кстати, да, ні, там у мене ж пасівка, спасибо, пупсики, які мені підсказали. Проти нас. А, ні, це не боти. Не боти. Ой-ой, це так прикольно виглядає. Так, там ще одна Ніта. Без пасівки це дуже добре. Так, вбили Ніту. І там туди, там вони возвращаються. Пожалуйста, дайте. Спасибо. Ми виграли. Легко. Легко було легко. Легко було. Було легко. Да, було легко. Було легко. Яйце. Міфік. Скін на Чарлі. Ну, нормально. Нормально. Міфік. Да. Ну да, нормально, нормально. Імба, можна навіть сказати. Ну, давайте. Ну, я хочу ще один раз зіграти ранговий. Хочу ранговий ще раз.
Так. Ну. Я беру Спайка. Цей хай бере Фенга. А, ну Пайпер. Ну окей. Капець, у мене ще жодного титула нема. Ну, Анджело, Анджело, Анджело. Так, зразу будемо закидувати. <coughs> Боже, в мене мало хп. Це дуже погано. Блін, ми програли, мабуть. Ну, Анджело, як так можна вбитися? Так, я вбив. Так, кидаємо, закидаємо. Оп. Це вона зразу вийшла. Вона в мене попала, це було дуже больно. Ну все, Анджела зараз зразу помре. Анджело навіть не попадає. О, як добре стало. На душі аж полегчало. Так, вона манса. Це дуже погано. Дуже поганий знак. Опачки. Так, закидаємо сюди. По мені попали. Так, ставимо кактус. Оп, сюди поставимо. Тут Пайпер. Блін, ну я не попадаю в цю бі. Бі, бі, бі. Анджело, не помри, пожалуйста, ніхто не помріть. Ну. Ну окей, все, здавайте всі назад. Зразу кажу. Ми виграли. Все, ми виграли на easy. Просто легко. Easy peasy. Ну. Так, плюс два рівня. Відкриваємо престар сверхредкий. Забираємо на ворона. Ну, ось таке відео вийшло. Всім пока, до нових зустрічей. Ви були на каналі Нікіта Lapsey і всім пока.